Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні яблучний ароматний пиріг з ніжним заварним кремом. В каструлю вибиваю яйце, додаю п'ятдесят грам цукру і двадцять грам крохмалю. Перемішую. Додаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Викладаю на середній вогонь, готую помішуючи до загустіння. Крем готовий. Вибиваю два яйця, додаю сто грам цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю сто мілілітрів молока, ванілін, двісті грам просіяного пшеничного борошна і сім грам розпушувача. Перемішую вінчиком. Додаю триста грам почищених і порізаних яблук. Перемішую. Форму діаметром двадцять чотири сантиметри застелила пергаментним папером. Викладаю тістом, розрівнюю. Крем переклала в кондитерський мішок. Викладаю на тісто. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Пиріг присипаю цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!